Слава Україні! Героям слава! Сьогодні гарний вересневий день. Відео про своє квітування вересня я ще не знімала, але сьогодні, поливаючи свої квіти, я згадала, що я не зробила відео про красуню, яку мені подарували. Ми з Мариною Тіліш обмінялися орхідеями. Тільки до неї поїхала катлея Блюбой на Блюгротто і пару хоєчок, які мені стали байдужі, які мене зацікавили, а вона на них підсіла, я так зрозуміла. І Блюгротто на Блюбой на Блюгротто катлея, яка вже в мене виросла з фласки, але заразюка не хотіла квітнути. А натомість, знаючи мої вподобання, я її зніму, бо тут сонечко, знаючи мої вподобання, знаючи, що я люблю все плямисте, мені Маринка прислала катлею. В неї, вона казала, що в неї, як вона купила від постачальника, у горщику було дві рослини. І дві рослини виросли. І якщо вони різні, то ми поділками обміняємося. І все буде окей. Отож, шикарна рослина. Вона в неї була посаджена в ось цьому горщику. В горщику закрита система. Але знаючи себе, я її не пересаджувала, зауважте, знаючи себе, знаючи, яка я можу бути забудькувата, бо, як завжди, у кожного є багато справ, я вирішила не експериментувати, а зробила те, як вважаю, те, як в мене підходить моя посадка. Тобто я по отворах, чуєте, по горщику зробила отвори, так само і понизу, полила, і зайва вода стекла. Знизу денце, немає отворів, що не капало на голову. І все, і підвіска. І от вона пішла ось сюди. І ось тут є у нас молодий рост. Ось не видно, от так. Молодий рост. І я кажу Маринці: дивись, я бачила там молодий ріст, я думаю, що вона в мене цього року проквітне. Марина каже: так, звичайно, обов'язково проквітне. Отож, подарунки отримувати приємно. І ще вона в нагрузку мені там кинула два дендріка. Фото цих рослин, що у мене вийшло, я вставлю.
Чому зразу не зняла відео? Дуже просто, тому що я забирала Тадея зі школи, була загружена, а паралельно ж Тадея треба було забрати, і величезна коробка, і я на місці ту коробку розпакувала і катлею, і тих дендробіумів поставила зверху поверх продуктів. І так донесла до хати, бо коробка дуже об'ємна. Ось так от. Тому зробила оцей огляд для вас, тому що подарунки отримувати приємно, робіть один одному приємне, бо в цьому житті дуже мало зараз приємних, радісних речей. Не знаю чому. Ні, ми знаємо всі чому. Тому що Кацап вирішив окупувати нашу Україну. І ми повинні один одного підтримувати, бо у нас з вами спільна мета, у нас з вами спільні вподобання, у нас з вами одні захоплення. І дуже приємно, коли людина просто так робить приємно іншій людині. І взамін хочеться зробити ще комусь щось приємне. І я б хотіла сказати, робіть один одному приємне. Ось так, все, в мене не вистачає пам'яті. На цьому все. Слава Україні! Героям слава!